Побачив мій глядач знову смереки. Не біля хати, значить, дід Панас. Ліс не із бука, виїхав далеко. Сідайтесь і дивіться, все для вас. В Карпати вирішив я знов податись. І, як завжди, поперло на вірші. Для глядача готовий я старатись, бо бачу, вам Карпати до душі. Сьогодні я один, любий глядачу. У п'ятницю такий погожий день. Веду до лісу і в кінці побачим, а чи хоч нині ми вже щось знайдем. Бо довго щось, панове, цього року наш білий гриб не лізе. Вже й пора. Ідем щодня і маємо мороку чекати, коли крикнемо «Ура!» Ну що, вперед, я йду, а ви за мною. Ми колектив. Я Глиб, ви також Глиб. Ходім, бо я не маю вже спокою, а раптом нас чекає файний гриб. Так, я хочу вам сказати, ми приїхали в Карпати. Тож усім вам добрий день, по смереках знову йдем. Всім вітання, шановні глядачі, підписники, любителі природи. Бачите, як тяжко ракурс набрати. Телефон в окулярах відбивається. Я так довго підбирав, як стати. <laughs> То сонце мішає, то ще щось. Так, 9:30 година ранку, прибув я у наші славні Карпати. Діда обновка, нові окуляри там ті свої відслужили. Вони стільки грибів мені знайшли. Уже на мені, друзі, свитерок. Холодно. Я раненько дуже не їхав, бо я знав, що буде дуже холодно. Тож приїхав не коли не дуже холодно, а коли просто холодно. Йдемо, будемо шукати грибочки. Я вперед, а ви за мною. Йдемо.
Як же я давно їх, друзі, вже не зустрічав. Кохані лисички. Бачите, які ми цьогоріч жадні навіть на лисичку, <laughs> котрої минулого року просто було дуже багато, як ніколи. Є отака купчина, кидаємо до кошика. І де б колись дід подумав, що він буде лисичкам радіти. Люди добрі. <laughs> І самому смішно. Так, початок у нас сьогодні з лисичок. І самому дідові смішно, що лисичкам радіти буде. Ось так. Але довго їх уже не попадалося, я і їм радію. Так. Після останнього походу я вже <laughs> радію кожному грибу. Бо такого в мене ще не було, щоб жодного гриба не побачити. Йдемо. Так, друзі. Хочу показати для початку те, що мене знову ж таки починає тішити. Червоний мухомор. Знаємо, що як червоний мухомор лізе, він когось за собою потім тяне. Ну, це ми брати не будемо, але я показую, що я почав бачити гриби. Хай які-небудь, но мені вже попадаються після лисичок ще два вида грибів. Йдемо. Шановні друзі, я тільки сказав йдемо. Бачите? Ось гриб, якого я щойно викинув. Прямо звідси показую, що я замітив. Так, це дуже приємно. Погляньте. Я вже переживаю, чи не треба буде мені вертатися по великого кошика. Бо я взяв з собою сьогодні меншого. Ось вам товариш білий, а ось вам товариш другий. Чудний початок. Краще просто не буває. Я з самого початку сьогоднішнього відео у вас прошу пробачення. Я хочу ці грибочки зняти на вертикальній камері для коротенького YouTube Shorts. Прошу віднести з розумінням. Я їх зірву, камеру візьму вертикально.
Так, друзі, поки гриба осіннього молодого не наблюдається, але ми в лісі всього півгодини, не більше. Попадаю я ще одного отакого біленького. Якості не можу знати, поки не зірву. Просто чудний. То, що він такий темненький, не хвилюйтеся. Я гриба недоброго до хати ніколи не повезу. Від мокроти. Ось такий. Йдемо далі. Отак, друзі, в лісі буває. Отак ідеш, ідеш і лінуєшся голову повернути. А дід Панас не полінувався. Повернув. І гляньте, який грибочок нас чекає. Ось він. Так. Молодий гриб осінній ще не показується. Я запримітив, але нас влаштовують і літні. Головне, що вони чіткі і здорові. Я й від таких не відмовляюся. Посуваємося. А якщо я навіть зараз зніму не білого гриба, але схожого, ніхто на мене не образиться. Бо якась парочка росте, а я не можу бачити, що це, поки я їх не витягну. Ні, це не він. Але ми їх знайшли. Значить, окуляри нормальні. <laughs> Вони проходять сьогодні курс молодого бійця, ці окуляри. Йдемо. Присів дід трішки на привал, друзі, і хочу з вами побесідувати. Ішов лісом і собі думав, а як же ж я колись, коли не вів грибного каналу, як я ходив по лісі? Це ж було сумно. Тут хоч періодично не чую вас, але все рівно маю до кого звертатися, щось розповідати. Часу воно, звичайно, більше займає в лісі, але я вже не ходжу мовчки, так як колись просто ходив по гриби. Сьогодні я без компанії. Сумно мені, звичайно, не буває, просто сумніше, ніж з компанією. <laughs> Вчора був у селі Козаківка з двома друзями. Хто з наших країв, той знає цю назву. Пусто. Просто пусто. Я знайшов одного червоняка. Колеги знайшли там один, два, другий чотири вроді біленьких. І то гриб попався так на окраїні лісу по травичці. Так поміж молоді берізки там попалися молоді смерічки, а по лісі гриба не було. Так що в тих лісах Гриба поки нема. Хіба дурень міг би подумати, що зайшов до лісу, знайшов 4 білих, зараз вони будуть попадатися з такою ж періодичністю? Ні. Такої періодичності я не чекав. З таким інтервалом у 2 хвилини, у 5 хвилин, у 10 хвилин можна знаходити гарні гриби, коли гриб пішов вже масово. Я сьогодні був готовий і зараз я йшов добрих хвилин 45 лісом, нема. Не попадається більше, навіть польського не видно, навіть сироїжки не видно. Оце при вході я тих пару біленьких знайшов, а на початку лисички. І це усе. Ще я маю куди ходити, але так присів та й думаю скажу. Що ще хотів сказати? Дуже велика вдячність моїм глядачам за те, що останнє відео в мене було зовсім без грибів. І мені було приємно чуть не до сліз, що саме відео, котре не принесло ні одного гриба, набрало найбільше коментарів. Я відчув якусь солідарність мого глядача, що ну нема гриба та й нема, треба діда підтримати. Я вам дуже щиро всім вдячний. Я на коментарі не повідповідав, вибачайте, тому що я просто не мав часу. То з дитиною уроки вечором, поки зробиш там якусь роботу біля хати, а потім поїхав вчора з хлопцями в Козаківку, приїхав таке ж саме, там в машині в мене вітровик поламався, треба було в гаражі зробити. На коментарі я всім відповім, комусь більше, комусь менше, як час дозволить. Але я вам ще раз дуже і дуже вдячний. Відео хоч без гриба, хай воно набрало в мене не 10 тисяч, не 8 тисяч переглядів, хай воно набрало 1,5 тисячі, я і все одно радий. Але люди в коментарях мене підтримують, дякують. І ще хочу звернутися до пані, може вона дивиться, Галі Смірнової. Вона написала в коментарі, що вірші про війну слухати не може, бо в неї син повернувся з війни, заледве залишився живий, інвалідом залишився. Прийміть, пані Галя, мої співчуття. Я вас розумію як маму, але люди мої вірші люблять, я їх читаю. Як вам це боляче слухати, ви просто їх пропускайте та й все. Бо читати вірші про війну я буду, бо я хочу бути в лісі, і кожен в своєму повсякденному житті. Я хочу, щоб пам'ятали, що у нас іде страшна війна, і я бачу, що люди не тільки на моєму каналі і в Фейсбуку мені вдячні і просять ще писати такі вірші і декламувати їх, бо вони цікаві комусь. Йдемо далі. Відпочив дід, досить. Що я ще хотів сказати, шановні глядачі, що минулий раз, коли в Карпати їздив, я їхав, я розповідав, попри Медведчука дачу, по трасі повернув вліво і їхав 15 кілометрів лісовою дорогою, збирав гриби тоді там. Сьогодні я поїхав інший напрямок, я вже минув Село Мислівка, бо там я повертав перед селом вліво. І за селом Мислівка я повернув направо. Інший напрямок. От. Місцеві хлопці, які мені ці ліси показали, там відповідні місця, де він краще водиться, сказали, що це називається Холодне. Я цих місць не знаю, цих назв, так собі просто запам'ятав. Ну, вже не холодно, вже ні, вже потепліло. <laughs> Так. Я зараз після цього закину блочок невеличкий, як я їхав до лісу. І там зрозуміло. Я люблю ділитися інформацією, я не шкодую ніколи, куди я їду, людей з собою беру і не переживаю, що хтось піде потім по тих місцях, де я ходив, і мені гриба вистачить. Просто я шкодую тих людей, котрі їдуть, проїжджають пальне, час, топчуть ноги, а у лісі виявляється, в тому, куди вони приїхали, ой, пройти тяжко, гриба нема. І вже після сьогоднішнього відео люди побачать, що в цім керунку робиться. Чи варто сюди вирушати, чи не варто. Чи треба ще почекати, коли гриб появиться. Ось така інформація. Панове, я сьогодні їду, от в'їжджаю в село Мислівку, колись я їхав наліво останні рази. Ось так. А сьогодні я їду в іншому напрямку. Це вже я в'їжджаю в село Мислівка, а потім його минаю, і там приблизно через 4 кілометри ми їдемо в ліс направо. Я хочу показати території тим людям, які з наших керунків і котрі також їздять по гриби. Бо буває, що в лісі там гриб є, а там нема. Або навпаки, там нема, а там є. О, моя шляпа, бачите, на панелі сохне, бо вчора була мокра. І в машині вона в багажнику не висохнула. Так, мій капелюх козирний. Так, включуся, коли буду повертати з траси. А ось це, друзі, ми вже з траси з'їжджаємо у ліс, тобто на лісову дорогу. А далі вже я нікого не візьму за вухо і скажу там чи там, ходи будеш збирати гриби. Тут уже хто які місця знає. Ось так.
Це в сторону Сенечова. Так, панове, ішов дідо і собі склав отаку стрічку. Шановні друзі, хочу похвалитись. В лапках. Не можу тут я більше знаходитись. Години дві вже холостого ходу, а гриб таке, неначе канув у воду. І вже я хотів вам це прочитати, але іду, іду і побачив ось таку шапочку. І я зрозумів, що це щось... Опля, а ножка вже відгрижена. Хтось попрацював. Ось такий білий грибочок. Я вже й на гору високо піднявся, бо всяке пробуєш по лісі. Вже навіть дійшов туди, де зв'язок появляється. Навіть списався з людиною, з пані Ніною, на коментар їй відписав. І потім 2 години фактично ходив в холосту. І туди, і сюди, і зараз спускаюся донизу. І я, мабуть, переїду пару кілометрів, захоплю ще одну територію. Бути в цих лісах і так швидко їхати додому я не звик. Вже працюємо по повній програмі. Та, а що робити? Сьогодні такий варіант, як то є, кажуть, треба добре вийти заміж удачно або удачно вженитися. То я сьогодні, для прикладу, скажу, в мене відбулося таке, що називається «треба удачно зайти». <laughs> Зайшов я удачно, пару грибів хапнув, і потім 2 години ходиш, бродиш і ніфіга. Вибачте за тавтологію. Так, вже чути якийсь транспорт. Ми вже спускаємось нижче. Сама шапочка виглядає симпатично. Але що це, можна узнати, тільки зірвавши. Чую вже, що не білий, бо нога тонка, дубовик. Є дубовик хоч.
Панове, ми йдемо від машини. Перепочив дід і перекусив. Ми маємо іще зо 2 години. До лісу валимо, бо є ще трохи сил. Ні, ми не валимо. Культурно йдемо. Оп. Якщо і цей ліс буде без гриба, все рівно все це буде недаремно. Підемо прогулятись. Знач, судьба. Заходимо, друзі, ще на одну діляночку лісу і будемо дивитись, що тут каже гриб. Ось, друзі, торік я вам показував ось цю частину лісу вирубану, вирізану. А тепер пішли й вище. От яка діляночка знов пуста. І як можна ходити в гриби, коли лісу все менше і менше. І головне, що грибні місця, які шурують. Ось наші Карпати знову. Сонечко, правда, світить, на нічого. Я думаю, видно цю красу. Цю красу нашу безмежну. Та, тільки межі її врізають потихеньки. Добре, йдемо ще до гори. Пройшовся я, друзі, лісом. Ще на одні місця. А тут, виявляється, не так, як там гектарами, а просто вибірково. Ось, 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 ось так от. Грибні місця пропадають. Треба шукати нові території якісь, бо там, де знав піти, вже не прийдеш. Ліс рідіє, в лісі холодніє і гриб щезає. Ось так. Колись, шановні глядачі, я цю годівничку вже показував, і хтось мені з глядачів навіть написав коментар з подякою. Дякую, що ви показали годівничку. Ніколи людині не приходилося годівнички бачити, так мені написала. Перший раз побачила, як вона виглядає в лісі. Ось так, бачите, сіна напхано, прийде собі звірина і щось погамкає. А ми сьогодні з вами не гамкаємо нічого. Ходить дід знов холосту.
Холосту. Ну що ж, перший польський, це теж приємно. І такий свіженький. Дуже навіть приємно, бо він перший за цілий день. <laughs> Ось так. Повертаємось, панове, до виходу з лісу. Ось наш перевізник стоїть. Очікує, коли дід Панас прийде їхати додому. І будемо посуватись. А з другого боку он краса. Трішки буде погано видно, бо сонечко якраз з цього боку. Але я думаю, хто захоче, той побачить. Ось такі наші смерекові ліси. Та-та, по такому схилу приходиться дідові ходити. Йдемо. Уже я, друзі, готував своє завершальне слово на сьогоднішній день, але щось мені тут ще блиснуло. Дуже на білого не схоже, але пройти мимо я не міг. Колір до білого не змахує. Не, жовтяк. Ну що, шановні глядачі, я ще по дорозі додому зупинився в одній місці при трасі, заскочив тут ще заглянути. Нема гриба й тут. Як я не старався вам догодити, не вийшло. Просто я сьогодні удачно зайшов до лісу. На початку грибочки попалися, а потім скільки не ходив, толку нема. Так що вибачайте, я старався. Іду я вже до машини, вже більше включень не буде, бо також сім'я і переживають. Вже 3:30 година дня, а тут мобільного зв'язку нема, де я сьогодні. Тож появлюся в зоні, зателефоную, що все окей. Слава Збройним силам України, слава нашій ненці Україні, всім добра, любові, міцного здоров'я. До нових зустрічей, ваш дід Панас.